Привіт, вітаю! Хочу поділитися своєю гарною новиною з вами. Нарешті до мене прийшла моя покупка. Це пилосос від R Z T K, від Розетки. Cyclone EVO Purple. Пилосос без мішка. Фіолетовий колір, мій улюблений. Тому зараз ми подивимося, що тут є в комплектацію. Пилосос контейнерного типу, алюмінієва телескопічна трубка, шланг півтори метри, вихідний фільтр е, HEPA чи е, HERA, не знаю, як правильно читається. Основна насадка підлога килим, комбінована насадка два в одному. Окей, і зараз ми побачимо, що усередині. Бо я дуже довго чекав і дуже хотів довго пилосос без мішка. Ось, і нарешті моя мрія, моя солов'їна мрія, вона нарешті в мене тут удома, і нарешті я зможу попилососити у кайф. Так, ну що, поїхали? Так. Так. Окей, так. Що тут у нас? О, о, так, той самий шланг півтори метри. Так, так. Це просто супер. Просто супер. Я просто в захваті. Просто дивлюсь на ці нові речі. Так, і просто мене просто переповнюють відчуття. Так, це дві насадки, чи два в одному насадки. Як тут? А, все бачу. Ось. Бачу. Є. Добре. Так. Тут у нас дуже не дуже щасливий. Так, ще як щасливий. Так, інструкція з експлуатації. Ось вона. Так, далі, так. О, та сама трубка, телескопічна. Є. Так, що в нас тут ще? Це насадка, підлога килим. Так, дивись, яка крихітка. Так. І ось він, нарешті, той самий пилосос. А ну-ка, давай-ка до мене. О, Боже, ви подивіться, яка красива річ. А ну давайте зараз без кульочку. О! Боже мій, яка крихітка, яка ляля, яка чудова дівчина, просто можна закохатися. Окей, так, той самий фільтр, ось він. Так, окей. Це у нас ручка. Ага. О, так. Чи це, це, чи це той самий фільтр? Так, ну добре, я не до, дуже до, добре розуміюся, але ось воно. Так, окей, ставимо на місце.
О! І ось що в нас є. Так, все, що входить до пилососа. Ще хочу поділитися з вами враженнями своїми від сервісу Розетка. Це просто бомба. А, я коли прийшов, я поспілкувався з, при-, з працівником, і мене дуже вразила щирість, з якою працівник зі мною спілкувався, і як він мене вислухав, і свою мою розповідь. І це було дуже класно, це було дуже надихаюче. І я розумію, що Розетка – це просто клас, це кайф. Це не тільки про покупку, це ще про спілкування, це ще про сервіс, це ще про взаємодію. І мій пилосос прийшов дуже швидко, і я дуже вражений, що о, це так швидко, це так класно. Тому я можу сказати, що мої враження, мої бали – це п'ять з п'яти, Розетка по сервісу, по, по товару, по всьому, п'ять з п'яти. Розетка, ви найкращі, дякую вам за таку можливість, що надаєте нам, всім українцям, просто кайфанути від товару, від того, що ми покупаємо. Дякую вам, щиро вам вдячний і до зустрічі. Бувайте!